Доброго дня, дітки! Хочу сьогодні вам показати картину, на якій зображено життя тварин взимку. Чистою білою скатертиною вкрилася земля, важкими білими шапками накрилися і затаїлися дерева. Але в лісі чимало звірів, які виходять із нір в пошуках їжі. Зайчик гризе кору дерев, лисиця шукає мишей і нападає на зайців. Голодний вовк блукає лісом. Катерина Перелісна написала вірш «Лисичка і зайчик». І ви послухайте і перекажіть своїми словами. Через поле зайчик біг, а за ним лисичка. Зайчик вбік, пірнув у сніг. Пошукай, сестричко. Бач, нема моїх слідів. Рівний сніг, чистенький. Бігай там туди-сюди. Тут мені тепленько. А лисичка вгору. Нюх, вітер упіймала, як почула заячий дух, аж затанцювала. Зайчик далі не чекав, вискочив із нірки, стрибнув вгору і помчав полем аж за гірку. Дітки, хто біг через поле? Зайчик, вірно. А хто за ним побіг? Лисичка. Куди пірнув зайчик? У сніг. Як він попросив лисичку пошукати його? Сестричко. Як він заплутав лисичку? Стрибнув у бік. А як відчула лисичка заячий слід? Вона зробила нюх. Потім вона зраділа. Але зайчик був дуже кмітливий, стрибнув угору із нірки та й помчав полем аж за гірку. Як зимують інші тварини, ви вже знаєте. Послухайте запитання і спробуйте відповісти. Хто може так переносити зиму? Зроблю запас їжі на зиму, побудую надійне й тепле житло. Це мишка. Облаштую в хатинці або поблизу продовольчий склад. Хто так зимує? Кріт. І спати не збираюся, і запасів робити не буду. Лисичка і заєць. Буду сидіти цілу зиму вдома, спробую якмога краще пристосуватися до морозів і снігу. Білка. Готую теплу нору де-небудь в затишному, непримітному місці. Їжак.
Усі свої сподівання покладаю на прудкі ноги і тепле хутро, на витривалість і хитрість. Вовк. Збираюсь усеньку зиму проспати, тому восени наїмся досхочу, нагуляю жир. Вірно, ведмідь. Ось так звірі розповіли про свою зимівлю. Послухали вас і вам щось розповіли. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!